Всім привіт! Мене звуть Ole sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Пропоную вам провести ці декілька днів зі мною і в першу чергу проінспектувати ось цей новий книжковий бокс. Забрала його з пошти сьогодні зранку. Це нова підписка для мене, і тому мені дуже цікаво відкрити коробку і відразу приступити до читання книжки, що знаходиться всередині. Зазвичай ви знаєте, що всі книжки, які приходять до мене в книжкових боксах, іще дуже довго маринуються на моїх книжкових поличках. Я рідко читаю щось відразу, практично ніколи, але тут я планую прочитати книжку саме у цьому відео для того, щоб зорієнтуватися, чи замовляти надалі ці книжкові бокси чи ні. Що ж це за бокс такий? Я впевнена, багато хто з вас чув назву Illumicrate. Illumicrate – це той сервіс книжок за підпискою, який постійно суперничає з Owlcrate. І якщо Owlcrate – це американський бокс, то Illumi – це у нас британський. Як бачите, тут ніде майже не написано слово Illumi, а написано AFTER LIGHT, а все через те, що це своєрідний, як правильно сказати, це такий різновид коробок від Illumicrate, тому що у них є декілька варіантів підписок, і ось одна з них називається AFTER LIGHT. І тут має бути дорослий роман, любовний роман, і він зовсім не має бути ніяк пов'язаний із фентезі. І також предмети, що знаходяться у цій коробці, вони нібито доповнюють читання, а не є якимись унікальними, ексклюзивними по якихось фандомах і тому подібне. Отож, у мене тут ось такий відкривач, і давайте уже дивитися, що тут всередині. Як завжди, замовляла я ці коробки через а, нову пошту. І коробка, до речі, така кращої якості, ніж Owlcrate. Так, зверху нас зустрічає, ну, скоріш за все, це cheat sheet. Ось так він виглядає тут. Ну, тут я бачу, напевно, назву цієї книжки. І, ага, і ще два предмети. Зрозуміло. Отож, перший предмет, який мене тут зустрічає, це ось така коробочка. І я думаю, що тут всередині буде якесь горнятко чи щось подібне, тому що ну, от, вага у нього десь така ж. М-м, давайте відкривати. Ось такий стакан, маг англійською він називається.
Хм.
One hour later.
Дуже довго роздивлялася саме ілюстрації на цій чашці і бачу, що все, абсолютно все відповідає Голлівуду, зйомкам фільму. Тут у нас і знак екшен, пальми, оцей знак, який на дорозі слави можна побачити, значок Оскара. Ну, коротше, я так думаю, що якраз ця чашка у нас по книжці, що ми знайдемо в цій коробці, бо я плюс-мінус орієнтуюсь, що тут має бути за книжка. Ну, окей, дякую. Але я не впевнена, що я її буду використовувати, бо я не п'ю з таких чашок. Тому, можливо, можливо, я просто її розіграю. Можливо, навіть в цьому відео, так що дивіться його до кінця. Хороша ідея. Так, наступний предмет, і я вже підгледіла, чесно кажучи, що тут має бути. Ось такий чохол, кейс для сонцезахисних окулярів. Ну, дуже гарна якість. Буду його використовувати, це сто відсотків, тому що у мене є е, такий чохол твердий, і він дуже часто не влазить в рюкзак. Якщо я беру з собою сумку, то в сумку запросто твердий чохол е, поміщається. А ось, ось такий ідеально підійде саме для е, того, щоб класти сонцезахисні окуляри в мій рюкзак. Тому, ну, класно. Але я не знаю, чи це по цій книжці, чи, можливо, просто без жодного, а, жодної згадки про книжку. Ну, вони написали, що е, сховайте ваші сонцезахисні окуляри в цей е, кейс, який оформлено в стилі арт-деко, е, і будьте на поготові використовувати ваші окуляри кожного разу, коли вам треба захиститися від папараці. Ну і нарешті книжка. Як ви зрозуміли, тематика цієї книжки буде напряму пов'язана із зйомками фільмів, Голлівудом. І, до речі, мені здається, я ніколи не читала жодної книжки, яка б ось так напряму була пов'язана саме із Голлівудом і з життям зірок у Голлівуді. А, тому давайте вже відкривати. До речі, мені дуже подобається те, як Illumi а, запаковує свої коробки, тому що Illumicrate давно вже відмовилися від будь-якого паперу і тому подібних штук, які б захищали свої предмети так чи інакше. І дуже часто предмети від Illumicrate приходять трошки пошкодженими, або м, коробка приходить пошкоджена. Тут все просто в ідеальній е, красі, в ідеальному стані. Книжка. Я насправді дуже хвилююся, тому що це буде перша книжка від Illumicrate, а вони вміють видавати книжки. Я поки що бачу лише рожевий колір і нічого більше не бачу. Угу. Ух ти.
Так, якість, звісно, пф, якість краща за якість Owlcrate. Відразу скажу, навіть ось ця обкладинка, вона така soft-touch, дуже міцна. Сторінки набагато міцніші, ніж у книжок від Owlcrate. І всередині тут такий градієнт красивий. Має бути ще автограф автора. Авторки, точніше, так, він є. І це, до речі, автограф не а, діджитальний, а справжній. Я бачу, як... Оп! Бачите, як маркер там продавився. Давайте подивимося, як виглядає книжка без суперобкладинки. Краса. Краса. І тут написано AFTER LIGHT Exclusive. Окей. Окей. А давайте почитаємо, про що ж ця історія, яка називається For Her Consideration Amy Spalding. Хм. Чи є десь тут інформація? Так, це у нас ще лист від авторки. Обов'язково його прочитаю. Давайте подивимося анотацію. Анотацію, якої немає. Я зрозуміла, треба дивитися ось сюди. Декілька разів мені треба було прочитати цей лист, щоб зрозуміти, про що ця книжка. І е, тут у нас дві головні героїні. Одна з них сидить вдома, відповідає на листи зірок, така у неї робота. Раніше вона була письменницею і також писала сценарії для різноманітних телешоу. А інша головна героїня – це така суперпопулярна зірка, якою всі захоплюються. І ось ця зірка починає, наскільки я розумію, писати іншій головній героїні, щось типу фліртувати, і що з цього вийде, ми побачимо в цій книжці. Тому, наскільки я розумію, тут у нас female-female стосунки. Ну, класно, щось новеньке. Буду читати, поділюся з вами моїми першими враженнями вже сьогодні. І тут, насправді, не так багато сторінок, стандартно, триста двадцять шість. І до того ж шрифт досить, ну, такий також стандартний, я б сказала. Тому, я думаю, за декілька днів я цю книжку прочитаю і обов'язково розповім вам, а також скажу, що я думаю про цю коробку, що я взагалі думаю, чи варта вона своїх грошей. Звісно, вона дешевша за стандартні коробки, наприклад, які я замовляю від того ж Owlcrate, в половині дешевша, і книга шикарна, але чи варто воно того? Все одно.
Обов'язково вам про це розповім. Ну що ж, я буду починати читати. Вчора мені не вдалося багато прочитати, тому я планую сьогодні наздоганяти. І вчора я дочитала до третього розділу вступ і перші два розділи прочитано. Ми познайомилися з двома головними героїнями, і відразу скажу, що одна мені подобається, інша не дуже. І та, яка не дуже, це ось ця агентка, яка працює на зірок, і вона якась трошки інфантильна, не дивлячись на те, що вона на п'ять років старша за другу головну героїню. І тут ще один момент, такий багато хто з вас знає, що я обожнюю читати книжки, події яких розгортаються десь в глушині, можливо, в маленькому містечку, навіть в лісі, в якихось маленьких будиночках. І тут навпаки, події тут будуть розгортатися і розгортаються у Голлівуді, в Лос-Анджелесі, все навкруги людне, дуже багато зірок, дуже багато папараці і тому подібне через те, це такий вихід із моєї зони комфорту. Ще одне, про що я просто не можу змовчати, чому тут всіх жінок, ну майже всіх, звуть як чоловіків. Не зрозумійте мене неправильно, я обожнюю такі імена, наприклад, як Євгенія, Богдана, Олександра, Владислава. І якщо ми говоримо про англійське, то це, наприклад, Макс або Робін. Вони звучать дуже круто і для чоловіків, і для жінок, але тут всіх головних героїнь, майже всіх, окрім Ніни, звуть як і чоловіків. І через те я спочатку взагалі не розуміла, що відбувається. Арі, ну окей, Арі нехай це більше навіть жіноче ім'я, але далі йде Джойс, Тейлор і Макс. Це всі жінки. Я розумію, що це квір-література, але ж я просто не вірю, що в одному офісі ось таке співпадіння у більшості жінок чоловічі імена. Ну, а взагалі книжка читається досить легко, і я вже знайшла аудіокнижку, тому сьогодні я буду частково читати, частково слухати, бо мені треба ще дещо зробити по роботі. І так, я вийду з вами на зв'язок ще десь сторінок через сто, або, можливо, коли мені буде що сказати. Як бачите, ми приїхали на наш район, новий район, і сьогодні у нас була зустріч із дизайнеркою. І після цієї зустрічі я можу сказати, що я абсолютно нічого, абсолютно не розумію в ремонтах. І я собі це все уявляла зовсім інакше. Але той проєкт, навіть проєкти, що вона нам показала, дуже круті. І... І що?
Треба гроші.
<laughs> Треба багато грошей ще, треба багато сил, терпіння, енергії.
У мене ж не було замірів, тут же стінка з'їсть десять сантиметрів.
Угу.
То ось так. І мінімум п'ятдесят треба на стільницю. Самі стиралки сорок п'ять по кришці, але це міцніше, вона оцю плиту тримає.
Так, щоб такий був. А, ну я точно. Щоб тут такий от маленький проходик був, а це все зробити як е, таку.
Вставлять буде, ну, відбій. Буде проблематичніше. Так.
І я зрозуміла, що я, подивившися всі картинки в інтернеті, картинки з ремонтами, все одно неправильно собі все уявляла. Дизайнерка нам показала, як краще можна використовувати всю ту площу, що у нас є, як не, не ставити багато, ну, вірніше так, як поставити всього багато, але щоб не здавалося, що там всього багато. Ай. Ми вже йдемо з кавою в магазин сантехніки. Звісно, я брала з собою і книжку, у мене тут ціла сумка речей, але жодної сторінки я не прочитала, тому зараз прийду додому. І перше, що робитиму, це читатиму, тому що за сьогодні я її планую взагалі-то прочитати. Дочитала майже до сотої сторінки. Перша книжка нуднувата, і друге читається дуже повільно. Не знаю, я думала за сьогодні дочитати, але навряд чи це вийде. І третє – це те, що мені дійсно не дуже до вподоби сетінг, тобто місце, де відбуваються події, такий вихід з моєї зони комфорту. Ну що ж, читаю далі. На жаль, вчора в мене не вийшло зробити так, як я планувала. Я не дочитала цю книжку, мені залишилося сто сторінок і величезне спасибі аудіокнизі, яка взагалі-то допомогла мені з читанням через те, що, як я вже казала, книжка нуднувата. Тут немає нічого такого, за що я б могла зачепитися, тобто вона проста, вона звичайна, неоригінальна. Сподобається тим, кому подобаються любовні романи і подобається от такий сетінг Голлівуду, коли навколо зірки, оця зіркова тусовка. Але мені таке не дуже до душі, тому і книжка не дуже подобається. Тобто вона така дуже-дуже банальна і стандартна. Вона дуже передбачувана. І через це я не можу сказати, що я читала так аж настільки багато любовних романів, проте у всіх любовних романів стандартних є певні оці стандартні повороти, і тут вони також присутні. Я маю сказати, що ця книжка дійсно така very ел ей, very California girl, що я маю на увазі, тобто тут навіть коли ви знайомитеся з кимось, ви маєте представитися типу «Привіт, мене звуть Олеся, her, she». Тобто ось навіть такі моменти сучасні, вони тут присутні. Тут наші головні герої купують, мене не забанять, блін, за це. Коротше, вони е, користуються привілегіями життя в своєму штаті і купують певні речовини для в рекреативних <laughs> цілях. Тут дуже багато веганських кафе, які відвідують головні герої, і дуже багато уваги приділяється саме зовнішності, приділяється спорту, ем, ось такому стилю життя, який, ну, дуже каліфорнійський. Навіть я впевнена, що деяким американцям, які не живуть в Каліфорнії, певні речі тут будуть здаватися, ну, такими <laughs> незвичними.
От, тому так цікаво з одного боку читати, з іншого я розумію, що локалізувати цю книжку було б дуже складно. Я буду дочитувати цю книжку і вийду з вами на зв'язок уже після того, як її дочитаю. Як і обіцяла, з'являюся перед вами уже з прочитаною книжкою і відразу скажу, що у мене поки що такі змішані емоції і відчуття стосовно цієї історії, бо з одного боку вона повністю виконала свою функцію. А яка у неї функція? Розважальна, така, яка піднімає настрій, і, власне, це ця книжка зробила. Взагалі, сама концепція коробки After Light в тому, щоб ці книжки, які ми отримуємо в коробках, були дуже позитивними, щоб вони піднімали настрій і щоб читалися дуже швидко. Взагалі, дослівний переклад After Light – після світла, тобто мій художній, коли опуститься темрява, книжки, які ми читаємо перед сном, з якими ми розслабляємося, і, власне, ця книжка і була такою. З іншого боку, сама історія мене зовсім не вразила, бо, як я вже говорила, вона банальною була з одного боку, з іншого боку, вона така не зовсім моя, скажімо так. І е, зараз трошечки більше поговоримо про те, що мені сподобалося і що не сподобалося в цій книжці. Що сподобалося? По-перше, дійсно передача атмосфери, книжка максимально голлівудська, атмосферна, каліфорнійська. Ми відчували все те, що відчувають головні героїні. Дуже класно. У цій книзі є дуже виражені вайби серіалу The L Word. Якщо ви дивилися цей серіал і він вам сподобався, то і книжка сто відсотків сподобається. Що ж було не так в цій історії? Ну, власне, те, що мені не сподобалося, це головна героїня і те, що ми очима її бачили всю історію. Тому що головна героїня тут не найприємніша і, можливо, хтось навіть не зверне на це увагу, але я дуже люблю амбіційних людей, а головна героїня тут навпаки зовсім не впевнена в собі. Не можна сказати, що вона сіра мишка, але я, мені було неприємно читати певні моменти, коли я бачила, що ну так не можна робити, ну чому ти тут так робиш, а не ось інакше? Чому ти себе принижуєш тут? Чому ти кажеш, що ти недостойна чогось, якщо ти навпаки щось зробила круте, і тобі всі кажуть, що це круте, а ти така, ні, я, я недостойна, недостатньо ще приклала всіх зусиль і сили і тому подібне. Тому ну ось в таких моментах головна героїня мене просто дуже сильно бісила. Якби не аудіокнижка і якби не цей формат відео, мені здається, що я би не дочитала цю історію. А ще один момент, який я не дуже полюбила, це коли у Ніни розпочиналися ось ці романтичні стосунки, то я не зрозуміла, звідки виникли взагалі почуття. Я розумію, зі сторони Ніни почуття, а зі сторони Арі, ну, коли вона встигла полюбити Ніну? Як взагалі оця хімія спрацювала, бо Ніна – це зовсім не та людина, яку ви зустрічаєте, і з першого погляду вона вам подобається. Ну, е, принаймні мені так здалося. Хоча Всі ми різні, напевно, через те і авторка тут це все так зобразила. Коротше, я не вірила у їхні почуття і в їхні стосунки. А ще один момент – це під кінець оці всі сварки. Для того, щоб не все було таким солодким, у кожному любовному романі мають бути ось такі моменти. Тут вони також були, і вони були буквально висмоктані з пальця. Тому що, ну, таке, зовсім нерозумне щось, коли одна головна героїня на рівному місці наїжджає на іншу людину. Коротше кажучи, книжці я ставлю трійку і точно не буду її перечитувати, проте нехай вона у мене залишається на поличці і точно буду її рекомендувати тим, кому подобається ось щось подібне. Тепер мені треба вирішити, що ж робити з подальшими коробками від Illumicrate After Light. Я думаю, що поки що я призупиняю свою підписку, тому що наступна коробка буде за книжкою Крістіни Лорен, і Крістіну Лорен я читала. Я не можу сказати, що це та авторка, ті авторки, точніше, які мені дуже подобаються. Якби в коробці була Емілі Хенрі, я б точно її взяла. Але Крістіна Лорен – це непогані любовні романи, але, але, але. Тому і заради предметів також цю коробку, звісно, я замовляти не буду. Говорячи про предмети, настав той момент, коли я все-таки вирішила розіграти ось цю чашку. Я впевнена, що така чашка сподобається багатьом, комусь вона буде слугувати прикрасою, декором на книжкових поличках, хтось буде її використовувати як чашку, власне. І якщо ви хочете мати її в своїй колекції, все, що треба зробити для її виграшу, це бути підписаним на мій канал, написати коментар під цим відео і обов'язково вкажіть щось типу «Приймаю участь» або «Приймаю участь у розіграші», але коментарі типу просто «Приймаю участь» не будуть а, у розіграші приймати участь. Напишіть обов'язково ще щось, що ви думаєте про цю книжку, про цю коробку, чи взагалі полюбляєте дивитися розпаковки, що читаєте зараз, будь-що, але обов'язково доповніть свій коментар. Звісно, цей розіграш я обов'язково запишу і опублікую в сторіз в інстаграмі, і також тут у спільноті на Ютубі. І це буде зроблено в четвер на цьому тижні, тому поспішайте, напишіть коментар під цим відео, і ця чашка, можливо, скоро з'явиться саме у вас. Ну, а я буду на цьому завершувати це відео. Я сподіваюся, що воно не затягнулося, що воно не буде дуже довгим. Дякую за те, що провели цей час зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. І підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро, і я впевнена, що воно вам сподобається. До скорих зустрічей! Па-па!